Привіт. Хочу тобі, користуючись нагодою, подякувати. Ти мене уболтав взяти цей босяцький підгон. Зараз не знаю, чи буде видно, чи ні. Цю класну термуху, яка, до речі, мені сильно допомагає зараз. Трошки прихворів і погодка так собі. Так що термуха — це вещь. Одразу в твоєму лиці, обличчі <laughs> хочу подякувати нашим друзям з Естонії, які, в принципі, це все нам передають, які нам допомагає. Я думаю, що ти їм передасиш ці слова. От. До речі, дівчата нам передали сітки, які вони плели своїми руками. Ми їх вже застосовували, вже передали, закрили одну машину, вона стоїть просто на позиціях, я від'їхав. Бо враховуючи те, що я прихворів, то зараз варю собі лікарства. Вип'ю ліків, буду здоровим. О, до речі, от теж сітка, яку передали хлопці з Естонії, ми нею користуємося вже. Так що всім дякую, ви найкращі. І з вашою допомогою ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!